Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Ми топ-10. Так, давайте подивимось. Угу. Оборона А, це чудово. Ну що ж, спробуємо атакувати, подивимось, хто в нас буде сьогодні. Так, поїхали. Угу. Альфріка, Хюльда. Угу. Напевно, тут нам Грімбл знадобиться. Давайте тоді візьмемо ось так. Так, Локі поставимо сюди тоді. Сюди візьмемо Грімбла. Візьмемо, де він є, Грімбл і лікаря. Давайте, напевно, Кирюшку і залишимо. Чи може краще взяти Аріельку, щоб вона, якщо щось, знімала. Да, давайте так. Де вона є? Була б вона в костюмі, було б дуже чудово, але хоча і без костюму, в принципі, нормально. Так, Грімблу 17 буде достатньо. Так, ну що ж, давайте спробуємо. Бо знімати потрібно буде. І ту же Альфріку. Так. Так, тут би фіолетовий знайти. І можна було б зробити кристал синій. Ну, давайте спробуємо. Ось так обережно. Ні, фіолетовий не заїхав, тому давайте робимо тоді четвірочку. Угу. Так. Ну, синіх ми, в принципі, зібрали. Так, але Таунс нас спав. Тихо, тихо, Альфріку не зарядіть. Добре. Так, цей пробиває нічого. Так, давайте спробуємо скопіювати Альфріку тоді. Так, чудово, в принципі. Давайте з себе знімемо все і зробимо ось так.
Угу. Так, дуже чудово. Тепер робимо сюди паразитів. Спробуємо зарядити Людвига. Заряджений. Добре, його вмикаємо. Тепер можна зробити ось так. Там синенькі складуться. І чудово. Так, міньйонів прибираємо. Угу. Кого скопіювати? Давайте, напевно, її скопіюємо. Добре, тут обережно прокинемо сині. Паразити відпрацювали. Ну, давайте ось так. Може, все, добре. Рідіка ми перемогли. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, угу. Альфріка, Леді Озера. Ну, в принципі, теоретично Грімбла можна залишити. У нього щит мани може спрацювати. Але нам ухиляння ніким знімати. Угу. Ухиляння немає ким знімати. Так. Ну, теоретично ми можемо взяти Арчика, щоб блокувати ухиляння. Теоретично так. Тільки замість кого? Аріелька нам потрібно, тоді Грімбла потрібно забирати. Ну, давайте спробуємо. Можливо, він зарядиться швидше. Ну що ж, поїхали. Угу. Так, ну зелені трішки є. Так, вони стоять. Не дуже цікаво. І фіолетові є, синіх немає. Би нам три трієчки зібрати. Ну, давайте зробимо четвірочку. Так, ухиляння будуть. В будь-якому випадку. Давайте ось так. Ось так тоді. Угу. Комбо полетіло.
Та і вона ще й задіспелила. Так, ухиляння будуть три ходи, да? Нам потрібно якось Людвига зарядити. Давайте ось так. Давайте спробуємо пробити. Ще Людвига сповільнили. Ну як так? Одні мінуса поїхали. Так, це дуже погано. Давайте пробиваємо. Нам потрібно лікар. Зараз, напевно, її доб'ють. Ну, це було зрозуміло. І Локі добили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, давайте ось так, можливо, фіол під'їде. Не під'їхав. Да, ото Людвига сповільнили і все. Фіолетових немає. Одні жовті. І сині вже під'їжджають дуже запізно. Ось вони фіолетові, ось вони ще зелені, але зараз Людвига, напевно, доб'є. Ні, Хепрі добив. Давайте ось так, ось так. Людвиг нам тут вже нічим не допомагає. Єдине, що витримає один удар Альфріки. Хм-хм. Немає зелених. Ну, давайте спробуємо фіолами цих пробити. Шукаємо зелений камінчик. Ну, зараз вона доб'є нас. Ай-яй-яй-яй-яй. Трішки не вистачило, але хоч не в нулі, то добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Знову ухиляння. Рицар цей зелений. Угу. Так, ну тут лікарів немає, тому, в принципі, давайте так і поїдемо. Спробуємо ще раз. Бастет тут з краєчку стоїть, тому, можливо, ми встигнемо Арчика зарядити раніше. Давайте зробимо ось таке комбо. Ну, тут все шикарно. Так, давайте ось так. Рицар по всім б'є чи ні?
По всім. Давайте його і скопіюємо. Добре. Так, давайте підлікуємось. Ще сині. Там фіоли. Ну, тут поляна. Поляна зарішала тут. Все дуже-дуже вийшло швидко і просто. Ага, ця відродилася. Ну, давайте. Ось так. Добре, тут все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, ох, тут вже буде важче. Гаторка. Гаторка, так. І Яхмос. Давайте тоді візьмемо все ж таки Хімероса і візьмемо Кирюшку без костюму. Що, діспелити. Так, тільки ось так зробимо. Сильніше пробивав. І камінчиками, щоб можна було гатор пробити. Угу. Так, є в нас, в принципі. Ну, давайте ось так трічку прокинемо. Це трішки зайве полетіло. Угу. Можна зробити синю четвірку теоретично, але не думаю, що вона нам потрібна. Давайте ось так трієчку прокинемо. Спробуємо її пробити. Не вистачило. Ну, тоді тут знизу пошукаємо синій камінчик. Не заїхав. Добре. Так, вона відлікувала. Це поки нічого страшного. Давайте ось так. О, поїхав. Давайте ось так. Та й Гортус зарядився. Ну і звісно, кого він заблокував? Локі заблокував. Але давайте ми підлікуємось. Яким пробити? Можливо, давайте Яхмоса скопіюємо. Добре, забрали цю, шукаємо фіол. Ой, чудово, як фіолетові приїхали дуже вчасно. Так, поїхав Людвиг. Давайте, напевно, сюди. Паразити поїхали. Так. Гортуса спробуємо пробити. Ще ось так обережно скинемо. Обережно не дуже вийшло.
Людвиг повинен тримати. Давайте сюди паразитів. І ось так спробуємо фіолами добити. Добили, добре. Так, ну що ж, залишився один арка, я думаю, з ним ми вже впораємось. Так. Хоча він зараз паразитів змінить на міньйонів. Ну нічого, ми його вже проб'ємо. Ще камнекожа, ну давайте ось так. Поставимо теж міньйонів. Так. Угу. Заряджаємо. Пробиваємо, пробиваємо. Так, ми його ще сповільнили. Давайте бафнемо атаку, пробиваємо, пробиваємо, все. Ну, тут теж все чудово вийшло. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. Людвиг. Не альфа. Так, ну, в принципі, нам команда підходить. Поїхали. Угу. Дуже багато жовтих. Ну, давайте зробимо ось так четвірочку. Фіолів. Так, тут трієчку синіх раз візьмемо. Тут зробимо ось таке комбо. Спробуємо Людвига пробити. Добре. Тепер ось так. Давайте сюди паразитів відправимо. І спробуємо зарядити нашого Людвига. Так, в тон він диспелить, да? Угу. Так, ну ми ж все ж таки вмикнемо Людвига, нехай хоч трішечки він попрацює. Так. Угу. Робимо ось так, копіюємо цю черепаху. Зараз з нас діспелить, але ми спробуємо зарядити нашого Хімераса і пробити сюди. Він здіспелив тільки таунт. Розгон у нас залишився по мані, тому копіюємо. Ну і тепер справа техніки залишилась. Давайте ось так. Угу, ще. Ось так, ось так.
Ну, всіх вона не відхилить. Ну, все. Ну, тут дуже швидко. Знов одна поразка за день. В принципі, по стандарту. Трішки там не вистачило, ми навіть в топ-1 заїхали, рейтинг 1691 місце. Ну, нормально. Подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.